Одного разу в одному селі довгий час не падав дощ, і була надзвичайно велика посуха. Кожен із нас знає добре, що буде з нашим урожаєм, якщо буде велика посуха, не буде жодного плоду. І ось одного разу серед літа, в неділю після служби Божої, священник каже, що там в полі біля Хреста ми будемо збиратися, відправимо молебен і будемо просити Бога, щоб Бог послав нам дощ. І коли був назначений час, священник дуже здивувався. Прийшло майже ціле село, щоб просити Бога погоди, дощу. І коли священник пішов до переду, до Хреста, бо була велика кількість людей. І коли вони розпочали молебень молитися, і вже посеред молебню він зауважив одну річ. Маленька дівчинка, яка стояла на переді. І чого він ще був найбільше здивований, те, що вона тримала в руках. А в руках вона тримала парасолю. Бачимо, наскільки та дитина, вона має то довіру до Господа Бога, наскільки вона довіряє молитві Господа Бога. І також ми, дорогі браті і сестри, нехай буде нам той приклад тої дівчинки, що кожного разу, коли ми клякаємо до молитви, ми віримо в те, що Бог нас вислухає. А найбільший нам приклад хай буде Йоаким і Анна, які довгі роки просили Бога о дитину. І вони просили не один рік, не один десяток. І нехай буде той приклад, коли є витривала молитва, постійна молитва, довіра до Господа Бога, як Бог може щедро поблагословити. Бачимо приклад тої їхньої дитини, яка стала матір'ю нашого Спасителя, яка опісля стала царицею неба, стала царицею землі і стала кожного із нас нашою небесною матір'ю. Тому ніколи не кажімо, що Бог нас не вислуховує. Ніколи не кажімо, що моя молитва не лине до Господа Бога. Бог завжди нас вислуховує, Бог завжди благословляє. І особливо любімо нашого ближнього.